От ви мені все кажете, покажи щось конкретне, покажи, де можна вкладувати, що можна купити. От зараз я вам і покажу, що можна купити. О, який стіл. Тут що, ковбаси робили?
Да, тут ковбаси робили.
От на цьому столі.
Так.
О.
Ну, 30 років назад.
Ну да, все треба викидувати, а вікна розкішні. Хочете мати своє озеро? Будь ласка, легко. Ну, я ризикну і зайду далі, оскільки двері тут привідчинені. Я думаю, мені тут ніхто не дасть по голові. Моя свідомість мені підказує, що про село Ставне ми будемо знімати цілий мексиканський серіал. Я вже розповідала вам про мальовниче гірське село неподалік Ужоцького перевалу. Звісно, його краєвиди заворожують. Недаремно багато глядачів просять у коментарях допомогти щось придбати у цих краях. І сьогодні я вам у цьому спробую допомогти. Відразу зауважу, що жодного стосунку до продажу нерухомості я не маю і не отримую за цю діяльність дивідендів. Єдине бажання надати корисну інформацію тим людям, які сьогодні залишилися без даху над головою. Прошу додивитися відео до кінця і отримати пропозиції безпосередньо від продавця. А розпочну я з того, що нагадаю вам про переваги цього села над іншими гірськими селами, де не так розвинена інфраструктура. На годиннику 5:20. Перша електричка, яка вирушає зі Ставного до Ужгорода. Ось я бачу значок, який дуже необхідний для існування кожного села. І це якби заспокоює. Ви зрозуміли, якщо когось щось заболить, є куди звертатися. Ось тут є медпункт. Наскільки я зрозуміла, це дуже добре. Ось і справді так, амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Супер, фактично все необхідне для виживання у цьому селі присутнє. Хтось робить із свого будиночку бізнес у вигляді магазинів, кафешок. На другому поверсі, напевно, люди живуть. Проходжу якусь кнайпу, і мені вже починає здаватися, <laughs> що у цьому селі більше забігайлівок, ніж самих людей. Прививається смак до життя. От вчитися в такій школі з такими от зеленими галявинами, з такими кущами, трояндами. А на бекграунді, опс, вернуся кадром. Бачите, а на бекграунді гори. Отже, приступимо до справи. Сьогодні у нас екскурсія під назвою «Хати на продаж».
Ось ми помітили будинок на продаж. Але табличка, яка там з телефоном, вона дуже чухалася, напевно, лили дощі і стерли телефон. Але в кого є бажання, то додатково я можу його дізнатися, знаходячись тут. Ну, ось цей будиночок, який продається, бачите, там дах абсолютно цілий, нормальний, не тече, ну, принаймні так зовні здається. Навіть зайти, а ні, тут все заросло. Та ні, я не піду, покажу вам так зовні. Єдине, що можу додати, що в кого є яка цікавість, то сусіди можуть розповісти, де шукати господаря цього будинку. Перевага у тому, що сусідів знаю я особисто, і про детальнішу інформацію можете писати в коментарях. А ще краще звертайтеся на сільраду. Вздовж села, якщо ви бачите, всюди тягнуться такі відбочки, так би мовити. Наліво, направо. Ось яка гарна хата. Подивіться, вона вся зроблена із дранки. Ось іще порожній будинок. Насправді, порожніх будинків на селі вистачає. Я думаю, що кожен, хто зацікавлений сюди приїхати і поселитися, обов'язково щось для себе знайде. Дах, ось попробую його зняти. Ну, він ніби як цілий, можливо, трохи вимагає ремонту. Ну, в ідеалі, звісно, заміни. Біля хати росте ось така яблінка. Це вже символічно. Бачите, вікна ось повибивані. Будинок знаходиться на центральній вулиці, і в цьому його велика перевага. Плюс поруч, якщо чути, дзюрчить струмок, річка. Ну, я ризикнула і зайду далі, оскільки двері тут привідчинені. Я думаю, мені тут ніхто не дасть по голові. Ку-ку! Нема нікого. Точно, хата відкрита. Заходи собі. Тук-тук-тук. Ой. Ну, в принципі, що, хата як хата. Поремонтувати її та й жити. Нічого нового. Ось тут був камін, бачите? Шафа. Ну, стеля там, да, треба міняти все. І дах треба, зрозуміло, що замінювати, тому що з нього тече. Ну, і от вікно виходить на центральну вулицю. Тут далі там ще є Друга кімната. Ну, чого така собі хата, як хата. А це не кімната, ага. Тут є он лаз вниз. Ось, під підлогою. Є там приміщення і дивіться, на горі. Як другий поверх, можна робити мансарду. Це вікно уціліло. Дивом чудом, якби його помити, почистити, воно дуже навіть нічогеньке. Ну, добре, йду я геть звідси. Теж мені розгулюю чужим <laughs> обійстям. Ну і тут шматок землі, я бачу, теж непоганий. Словом, займайтеся, кого цікавить. Ось, а тут уже, так і бути, вам продовжу екскурсію. Ось стежка від цього будинку, яка веде до річки. Тут дуже мальовниче місце. Подивіться. А ось, може, чоловік знає, зараз я його і запитаю. Слава Ісусу Христу! А ви не знаєте, от я зайшла за хатою такою розваленою тут. А чи є ще хати такі, які продаються в селі?
Є там здоле.
Здоле треба йти.
Там з правої сторони будете йти по дорозі.
А як шукати їхніх власників?
А там рядом бадик є. Ну, магазинчик.
Що таке бат? Ага, магазини, заходите в магазини.
Просто попросити, воно так по сусідству так.
Ага, то вони підкажуть, до кого звертатися, так? Дякую гарно. До побачення. А ви за грибами ходили? Є гриби? Білі? Супер, дякую. Місцевий грибар зауважив, що хату вже приходили дивитися. Продали її чи ні, не знати. Знову ж з'ясовуйте у сільраді. Якщо продали, то любі господарі повісьте хоча б замок, щоб такі, як ми, рота на неї не роззявляли. Жартую, звісно. Ну от, тримайте, шлю вам отаку ляпоту. А тепер вам пропозиція безпосередньо від власника. Хочете мати своє озеро? Будь ласка, легко. Заводити рибу. Можна розводити всяку різну іншу живність, а можна нічого не розводити. Просто насолоджуватися і собі сидіти у бесідочці і відпочивати. Боже, куди йдемо, хто його знає. Ага, уже бачу.
Одна будівля і друга будівля.
О, яка конюшинка. Ага, тут дві будівлі. Ясно.
Продається десь до гектара землі тут. Планувалося зробити 3 ставочки. Один там викопаний, зроблений і чуть-чуть вище. Поступово, щоб водичка Так, водичка, щоб перетікала в самий великий рибник.
Тобто така рекреаційна зона із ставками.
Ну, тут планувалося комплекс відпочинку робити. Ту фунікульор се планував, да? З гори на гори натягати трос.
Позаростало все. Так, тут стоїть новий лічильник. Ну, знаєте, не так уже й страшно, якщо чесно, а дуже навіть і симпатично. Ого, так тут величезна територія. Нічого собі. Ну да, себе в порядок привести. А так інакше нічого. Ого, який стіл. Тут що, ковбаси робили?
Да, тут ковбаси робив.
От на цьому столі.
Так.
О.
30 років назад.
Ну да, все треба викидувати. А вікна розкішні. Щоб ви розуміли, тут був колись ковбасний цех. Ну, знаєте, я би й сама купила, враховуючи такий краєвид. Тільки от де гроші взяти.
Ну, да. Пів села як на ладоні.
Угу, точно, як на долоні.
І збоку нікому нічого не мішає.
Да. У наступних відео ми обговоримо, як у селі гроші заробляти.
В сусідній громаді в Костернах є деревообробне підприємство релоковане. Є в нас швейна фабрика «Березнянка» у Великому Березному, які навіть довозять людей до нашої громади, забирають своїм транспортом.
Я розповім вам про секрети здоров'я та довголіття від діда Юрка.
Видиш, я мав 87 років, я б хотів видіти живих 87 років мав ще косив.
Та що ви, та ви які на 87, та ви вказуєте на 50-річного молодика, це видите.
Ні. Ні.
Отже, я не прощаюся з вами, а просто закінчу цей репортаж, щоби наступного разу зустрітися тут знову.
Ми відкриті двері у нас перед інвесторами. Приходьте, будь ласка, що маємо, а решту потрібно або будувати, або реконструювати.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Обіцяю, буде цікаво.